Техніка – це інструмент. Що краще в тебе техніка, то більша вірогідність того, що ти підбереш для свого тексту правильну форму, правильну подачу.
Коли ти вдаряєш молотком по пальцю, ти не говориш, типу, ой, як боляче, а ти починаєш матюкатися. Так само з літературою.
Поет – це завжди співець.
Поет в суспільстві потрібен обов'язково, просто як диво, яке всі обходять.
Чи говоримо ми про молоду поезію, яка зараз от поступово з'являється на сцені, чи ми говоримо про зріз двотисячники, двотисячодесятники, то це теж абсолютно різні речі.
Жити просто треба, щоб намалювати.
Він мріє виграти справжню американку, бо ці всі мексиканки та вірменки то не цікаво.
Під його кроком чорне полотно підлоги звивалося попелом. Під його важким кроком задихався мокрий попіл.
Мені чітке все, поменше смутку, пакуй його в сумку, шукай його всередині у формі усній.
Голубонька моя, я такий радий, що одібрався.
Я на лавиці под вишню, потемки, мене гризуть комари, а я гризу семки. Но от того, як гризеш ти, я не чувствую, як мене гризуть комари.
Бою має керувати не техніка, а характер твору.